Такий урожай у нас з кукурузи. Варимо вже друге відро. Всім привіт-привіт. Так що кукурузка вродила, помідори спіють. Бараболя, чесно кажучи, я казала, буде непогана. Це коли не хочеш садити її. <clears throat> Тільки що викопали пару кущів і непогано. Я поставлю фото. Непогано. Посадила 11 рядочків, тому що важко за нею впоратися. Оце моя плантація помідор. Ну і там були ще біля хати. А слабенько спіють, то я по верхушечки пообрізала. Десь я побачила, ну, як завжди, в Тіктокі, що типа цвіт зверху обрізаєш, і тоді вже вони набираються таки вже спілості, більш на них іде. Всі соки, всі добрива, все на світі, коротше. А кабачки, як ото малий Брус сказав, вони безконечні. Вже три ящика вибрали ще. Вони безконечні вообще. І цвітуть, дивлюся десь. І це капець. Ось картошечка. 10 чи 11 рядочків, я вже не пам'ятаю. Мама каже, непогано. Буряк уже де-не-де ми вириваємо, який вже вилазить з землі. То ми вже повиривали деякі. А це у нас красуня морква. Цей рік взагалі просто должна гарно вродити. Така красива. Красота. <clears throat> Так, хотіла показати кавуни наші. Ну, коротше, ми брали один кавун чи два. Я вже не пам'ятаю. Непогане, але ще бліднувато. Бліднуваті, ще мають спіти. І дивилась я по хвостиках, як радять, що буде оце сухий хвостик, баранчик, ось сухий баранчик. Хіба він ще, ну, він ще малий. Він ще малий. Баранчики сухі, а толку з того, що вони сухі. Їх тут багато. Ось.
Їм треба спіти. Так само сюди лізу зараз я ось. Ще листочок не зав'яв і баранчик, по-моєму, десь дівся. Ось який красавець. Це хто у нас тут? Кавунчик чи кавунишка? А ну-ка. Кавунчик. Кавунчик. Ой, їх тут багато все. Аби вони доспівали. Зараз підуть дні такі теплі. Є надія, що будуть достигати. Так що так. Що ж вони малесенькі ще. Малесенькі. А баранчик ось сухий. І він такий. Фіг поймеш, називається. По чому, по яким критеріям дивитися по стиглості, по баранчикам, чи по хвостикам, чи по звуку, чи по стуку. Непонятно. О, я сейчас покажу вам. <laughs> У нас є такий сорт, він теж червоний. Я думала, що жовтий, але він червоний. Ой, Субмаріна називається. Ми назвали сорт Субмаріна. Ось все, зараз. Это просто капець. Це точно, що субмаріна. Ось моя рука, ось він. І теж ще не пересох, не баранчик, не це, і він огромний. Хто там? І таких субмарін багато. Все. О, красота неописуемая. Конечно, зілля тоже закриває це все.
Не дає достигати. Але я думаю, дуже хвостик сухий. Цей баранчик, чи як його? Усьо. Ні. Не сухий, то другий баранчик. А він великий. Так що так. Це у нас Аполлон. Аполлон щось не дуже Аполлон. Не спішить рости, але щось росте. Диньки, оце такі диньки у нас. Біда з диньками. Пожовтіли від дощів. А зараз сонечко присвітило, а толку з того. Ось у нас по спілості, ось яка. Є одна, там друга. Огудина жовтне. Вони не спішать жовтіти, диньки, але потрошку жовтіють. А це огірки, те же саме. Огудина жовтіє. Огірочки я ввечері буду збирати, бо зараз спека. Може, хоч іще 5 літрів закрию. Так, хочу показати наші баклажани. Це не баклажани, це гарбузи жовті будуть. Вони ще будуть жовтіти. Ну і тут субмарини. Ось він потроху, бачите, жовтіє. О Боже. О, мама мія. Потрошку жовтіє. Треба весь город гарбузами засаджувати. А ось наша красота. Робили ми на мангалі баклажани. Мені не дуже сподобалось, чесно кажучи. Воно сухе, воно не сочне. Будемо, мабуть, пробувати смажити. Дивіться, яка красавиця. Мосенька. Ось. Гарнюні. Так що є баклажанчики. Так, хотіла показати, якщо пам'ятаєте по відео, у нас тут був забор <laughs> дерев'яний. Ми його прибрали нарешті. Нарешті ми його прибрали і будемо наводити трошки порядок, засипати треба земелькою, посіяти травичку. Дуже мені подобається. Є доступ відкритий до винограду, до дерев. Як кажуть, без перешкод.
Це підійшов собі, взяв виноградика, поцьобав. І отличненько. Так що таке. Ну, це ж я квіти тут убрала, їх всі пересаджувала. Полуницю теж попересаджувала. Але тут треба досипати земельки і сіяти травичку. А це беру лопату і трошки убираю лишнє. Ці папоротник розвівся, його занадто багато. Треба ще троянди обрізати. Ну, так от. В селі завжди є робота. Хто думає, що в селі можна лежати, прохлаждатися, нічого подобного. Роботи не початий край. Просто. Помімо цього копання є ще фарбування, яке чекає на нас. Ніяк не доходять руки і час. Так що так. Краса. Всім добрий ранок. Будемо їхати в лавку по хліб і по якісь смаколики. Спробую показати кицюрик, нашу дорогу в селі. Зараз, аби не впасти вместе з телефоном, конечно. Конечно, конечно. Це дуже все интересно. Ух. Поїхали. Вот такий старий велосипед. Але ще в отличном состоянии, що можна їздити. Розганяємося з вітерцем. Красота. Так, поїдемо хлібчика, може, якось щось печиво якось до чаю купимо. <clears throat> Мама, быстріше. Догоняй давай. Що ти мене обганяєш, Шумахер? Де?
Тільки біля мене не крутись, щоб я не летіла вместе з велосипедом і телефоном. Дуже гарно. Все вже таке стареньке, але дорогу зробили шикарну. Просто краща, краща дорога, яка є взагалі. І в Києві. О! Oh my God. У нас з самого дитинства тут дорога була дуже погана. Скрізь по вуличках був асфальт. Був. А от у нас щебінь, пісок і тому подобне. А це вже років 3 на честь героя. А батьки так зробили, щоб пам'ятали, їздили і не забували. О, щось до магазину привезли. Ми, значить, вовремя, наче хліб привезли. Да, Андрюх? Так, тормозим. Потому що... Опа. Всю собаку розводила. Привет. Привет. Красота. Так. Не впаде чи не впаде? Андрій буде триматися? <clears throat> Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Купили ми трошки морозива, солодощі. Такий магазинчик у нас. Так.
Так. Приїхали. Фух. Тут із гори добре, а під горку важко. Так що так, ой, ё-моё. Скупились трошки. Готуємо швидку піцу з лаваша і в духовочці. Наші баклажани ми нарізали, замочуємо в сольоній водички, хай горіче зійде, і тоді будемо смажити. Трішечки солимо і перчимо після того, як злили воду. Так, вирішила ще посмажити так само і кабачки. Во! Кабачочки, баклажанчики з соусом. Ще з помідоркою буду прикрашати, воно і смачно буде, і гарно. Так що таке блюдо у нас. Так що смачного вам, смачного нам. Підписуйтесь.